Ну що, тестуємо зубну пасту? Сьогодні тестуємо зубну пасту для дітей від компанії Ersag. Перш за все хочу сказати, що вона не містить сульфатів та парабенів. Має досить таку гладку звичайну структуру, тому для діток, в принципі, з будь-якого віку вона підходить. Чудовий полуничний смак. Ми так само робимо такий відеообзор на пасту. Інші дітки повинні користуватись? Гарна паста?
Угу.
Ну, то не мама, а узурпатор, да, якийсь?
Угу.
Ну що, відпрацьовуєш сьогоднішній свій суп? Да? Чистиш зуби, мама знімає відосики?
Угу.
Поки ми тестували зубну пасту, прийшов Джек. Він вирішив трішечки, як то кажуть, розбавити фон. Тому у нас зубна паста від компанії Ersag разом просто з чудовим котом. А у кота водопій.